Всім вітання на моєму каналі. Проїжджала повз кафе та магазинів і побачила на парковці ось такий автомобіль. Хто давно з нами, то минулого року, якраз десь в такій порі, ми були в Детройті, в музеї Форда і саме біля такого ж фотографувалися. Ця молода пара попросила мене зробити їм фото, звичайно, я не відмовила. А такі чудеса можна побачити у нас в Пенсільванії. Так цей автомобіль виглядає спереду, називається Вінермобіл, тобто сосиска.
Під'їхали біля школи за Катрусею забрати її зі спорту. Погода супер, супер, супер класна. Тут є дитячий майданчик. Марчик каже, що в школі їм мало часу виділили сьогодні, то поки ми Катрусю чекаємо, приїхали кілька хвилин раніше. Думаю, нехай побіжить, пограється, побігає. У них гарний такий дерев'яний майданчик. І все тут встелено, це така як подріблена гума, чи що, воно дуже м'ягеньке, що як дитина впаде, чи що, то абсолютно не боляче. Сьогодні навіть Марчик казав, що він з гойдалки впав, то все було добре. О, і побіг знову на гойдалку. Тут можна приходити після школи і людям просто з дітками. Різні, різні такі є. Лабіринти, канати, гойдалки. Це ми на задній частині школи. Школа у нас одноповерхова. Тут невеличкий майданчик для е, pre-K, це в чотири роки в pre-K ходять. Школа обов'язкова з п'яти, п'ять років ідуть всі в kindergarten, а в шість вже в перший клас. І дванадцять років. Тобто в чотири це не обов'язково, в п'ять обов'язково. І дванадцять класів, то виходить, що вони тринадцять років в школі. А так як Катя ще ходила в pre-K, то вона буде чотирнадцять років в школі вчитися. ю ес Air <laughs> зробили таке у вигляді літака. Маршик з'їжджає з гірки. <laughs> Ну, а тут вже, бачите, ніякої огорожі, нічого. Там вже люди мають ферму, корови пасуться. Якась така дротяна огорожа, але собі діти поки граються на майданчику, то можуть і за коровами спостерігати. Такі то тут в селі справи. Тут, бачу, йдуть заняття, практика з бейсболу. Приходять і батьки, дивляться, спостерігають за дітками і за їх навиками. Піду вам ще покажу самий головний стадіон. Там, де зараз найбільше занять. Хтось на такому байку Хонді приїхав. Ось там інший стадіон і різні заняття. Каті стрибки в довжину, біг і швидка ходьба. Бачу, дівчата стрибки з жердинами є, займаються. І черлідинг, і всякі-всякі. Я так здалека просто зблизила показати. Що, Марчик? Сяду собі тут в затінку. Буду монтувати нове відео для вас. Дивіться, Катруся що зі школи принесла з арт-класу. Що ви робили?
It's a pie.
Клей?
Yes, clay.
Нічого собі, ти сама зробила?
Mm-hmm.
Скільки часу зайняло?
Uh, two weeks.
Два тижні вона робила, їм треба було щось зробити з глини, Кейті. Так класно, я не можу, дивіться, це pie американський. Blueberry, така як справжня, це крем, е, полуничка.
Mm-hmm. And some berries.
Вау, нічого собі. Супер, дуже, як на мене, гарно. Молодець, донечка. Просто, як на мене, то витвір мистецтва. Ще сьогодні хочу замаринувати фіолетову цибулю. Рецепт я собі е, взяла з каналу Дьоміна Лайф від Юлі дуже-дуже давно. І відтоді і цим рецептом тільки і користуюся, мені дуже подобається. Тому, я думаю, Юля не проти, якщо поділюся на своєму каналі цим рецептом для своїх глядачів. Отож, на склянку води ми додаємо пів чайної ложки солі, дві столові ложки цукру, п'ять столових ложок яблучного оцту. два, три, чотири, п'ять.
Кілька лаврових листочків. Я даю отаких три середніх. А також пару горошинок чорного перцю. І вже від себе я додаю ще два духмяних перчики, тому що я дуже люблю їх аромат. І ставимо маринад кип'ятити. Тим часом будемо нарізати цибульку. Я спочатку навпіл і тоді ось так. Кладемо цибулю в баночку, в якій будемо маринувати. Я забула сказати, ці пропорції на дві цибулини. Якраз всього буде пропорційно і достатньо. Маринад закипів, все гарно розчинилось і горячим заливаємо. Як бачите, це якраз покриває всю цибулю. Залишаємо вистигнути і кладемо в холодильник. Можна вже споживати через годину, а ще смачніша вона наступного дня.
Ще я заїжджала до подружки на каву, і вона зробила мені не просто каву, а експресо, яке я повинна була полити зверху по ванільному морозиву з какао. Дуже гарний аромат, вже не говорю про смак. Я почекала, що морозиво розтопилося, і тоді насолоджувалась. Часто бачила в кафе такі десерти, але ніколи не пробувала, сьогодні вперше. Дуже їй вдячна, як завжди пригощає мене різноманітними смаколиками при кожній зустрічі. Ну а повернувшись додому, завдячуючи гарній теплій погоді, сонечку, доброму настрою, я вирішила, що час мити вікна. Добре, що в нас така система, що з надвору мені ось так легко просто е, відкинути <laughs> вікно. У нас там такі спеціальні є е, защіпки, за допомогою яких я так і верхню, і нижню частину роблю. Звичайно, у відео все дуже швиденько, на прикладі одного вікна вам показую. Але в мене дуже багато вікон, здається, десять у нас на першому поверсі, то сьогодні я тільки їх мила. На другому поверсі виділю ще один день, тому що сьогодні в планах ще інше прибирання і миття, тому все потрішки.
Дуже захотілося мені вже виставити е, ці літні меблі на передній ганок. Але перед тим, звичайно, всі хотіла перемити, освіжити, щось десь підкрасити, якщо потрібно. Думаю, поки таке тепло, сонечко, потрібно користуватися нагодою. Все рівно ще ночі такі холодні, але стараюся ловити кожен момент і якнайбільше зробити, поки гарна погода. Мила я вже все це під вечір, вже мене застав е, захід сонця, тому вже кращим результатом поділюся зранку. Але спокійно буду лягати спати, знаючи, що все чисте, випране, освіжилося, і будемо собі тут відпочивати тепер. Показую захід сонця, і цього вечора у нас було затемнення місяця. Ну, якось вночі мало бути о пів на другу. Звичайно, я того моменту не чекала, але бачила фото в інтернеті.
Показую вам наступного дня, як все виглядає. Поки що поставила штучні орхідеї. Колись вони у нас були вдома, потім я їх винесла в підвал. І якраз поки вазони зарано виставляти на вулицю, то будуть штучні орхідеї. Цей столик я колись окремо докуповувала, цей в набір входить. Ці два крісла, третє, воно так як лежак опускається. Це мало би бути під ноги сюди, але вирішила так поставити як стільчик. І ще такий столик мала. Поки так. Потрібно ще новий коврик оцей купити і помити двері, і повісити весняний великодній віночок. Що в нас по грядочках? А по грядочках поки в нас нічого. <laughs> Бачу, тут невеличкі нарциси сходять. А тут десь прорізаються ромашки. Чуть-чуть. Далі. Де оці два колики біленькі, то жовта півонія від Іри з Нью-Джерсі посаджена. Чи зійде, не знаю, побачимо. А, поки в мене тут нічого немає. Отут зелену цибульку насадила доні, як завжди. Посіяла ряд петрушки, ряд кропу, щоб під руками на порозі у нас так завжди. В кота сонячні ванни. Чізкет! Чізкет! А то вже гарно тішуться тою погодою тепленькою.
В горшку посіяла чорнобривці і десь бачила, треба от зачистити все, але от лілії <laughs> сходять трішки. Гортензія моя після зими ось така. Не знаю, не обрізала, тільки отут трішки. А, дивіться, бачу, вже он є деякі зелененькі. Буду чекати трішки ще, і як минулого року мені казали, до першої зеленої отакої бурульки обрізати. Біскіт, привіт. Також прийшов. Брудний ти біскіт, вже не білий, а сірий. Кукі! Кукі! Всі насолоджуються теплом. Щось бачу, тут в мене прорізається. Я так собі думаю, що це, напевно, гіацинти. Точно, я з горшочка висадила минулому році, напевно, буду мати гіацинти. Клас. І отут очиток вже бачу, виходить. Отакі справи в мене поки що садові.
На завершення всіх своїх глядачів дуже попрошу перевірити свої підписки. Тому що навіть нещодавно з мамою говорила, кажу, ти дивилася моє крайнє відео? Вона каже, ні, не приходило сповіщення. Я кажу, ну, значить, ти дзвіночок не натиснула. Вона пішла провірити, і вона каже, що взагалі не було підписки, хоча вона завжди була підписана. Тому не знаю, що таке, чи це YouTube сам так відписує людей, чи що. Будь ласка, перевірте свої підписки. В кого її немає, підпишіться, мені буде дуже приємно. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я майже завжди відповідаю на усі коментарі. Всім ставлю сердечки, і добрим, і не дуже. Люблю спілкування зі своїми глядачами. Також в мене є інстаграм-сторінка. В описі до мого каналу є всі посилання. Кому цікаво, переходьте. Буду рада зі всіма спілкуванню. Вам щиро вдячна за перегляд. Бувайте здоровенькі, мирного неба, всього самого доброго, здійснення мрій і до наступної зустрічі!